Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як швидко поділитися посиланням на ваш об'єкт у месенджери, такі як Viber, WhatsApp, Telegram та Facebook Messenger. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж квартири актуальні і знайдемо об'єкт, обов'язково, щоб він був на сайті, буква S. І біля цього об'єкта ми бачимо декілька іконок: Facebook, Telegram, Viber, WhatsApp. Таким чином, якщо ми хочемо комусь відправити цей об'єкт, то нам потрібно просто обрати месенджер і натиснути «Поділитися». Система відкриє нам Viber на нашому пристрої, з якого ми заходимо в CRM-систему. Тобто це може бути телефон, планшет, комп'ютер, головне, щоб був встановлений Viber. І система відразу відкриває ваш Viber, вам залишилось лише обрати, кому з користувачів ви направите цю презентацію. Звертаю вашу увагу, що система буде відправляти посилання на це оголошення, і відповідно на цій сторінці будуть контакти ріелтора. Для того, щоб, коли ви відправляєте, були ваші контакти ріелтора, ваш адміністратор повинен активувати вашу сторінку на сайті. Для цього заходимо в пункт управління користувачі, заходимо в будь-якого користувача і звертаю вашу увагу, що повинна стояти галочка на сайті. Тобто, якщо ви відправляєте посилання, а там вказані не ваші контакти, а того ріелтора, який закріплений за об'єктом, це означає, що в вашій анкеті в CRM-системі не стоїть ця галочка. Тому треба звернутися до адміністратора, і він її вам встановить. І тоді, коли ви будете відправляти посилання, то там будуть вже підставлені ваші контакти. Також звертаю вашу увагу, як ми бачимо, на цьому об'єкті немає цих кнопочок, тому що об'єкт не на сайті. Але буває необхідність, коли, наприклад, об'єкт не повинен бути на сайті, проте нам потрібно відправити посилання нашому клієнту. Для цього заходимо в редагування об'єкту і знаходимо такий пункт на сайті за прямим посиланням. Ставимо галочку, зберігаємо та повертаємось. І як ми бачимо, об'єкт не на сайті, нема букви S, як тут, проте кнопки з'явилися. Таким чином ми можемо відправляти Viber, WhatsApp, Telegram, Facebook Messenger, навіть ті оголошення, які є в системі, проте не опубліковані на сайті. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Також звертаю вашу увагу, що ми можемо і в клієнтах В тих об'єктах, наприклад, які ми йому пропонуємо, підібрали, у нас також є кнопочки "Поділитися Viber, WhatsApp, Telegram". Тобто, якщо ми створили клієнта, додали запит, підібрали пропозиції, то біля кожної пропозиції буде кнопка "Поділитися в месенджерах". Думаю, цей сервіс буде для вас дуже корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.